Благословенно Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Промовляючи, на путь до язичників не ходіть, і в місто Самарянське не входьте. Хай Господь Бог вас укріпляє на цьому нелегкому путі сьогоднішньому, щоб ви ще довго років служили біля престолу, усіх людей, усіх прихожан, які з вами, щоб вони лишалися з вами, з нашою православною церквою, щоб вона вела нас до спасіння, до чого ми всі бажаємо. Ми не просто е, приходимо, але всі хочемо, щоб бути в Царстві Божому. Тому общими трудами, е, шаг за шагом, дай Господь Бог, щоб ви були наслідником Царства Божого і, і всіх людей, які сьогодні тут у храмі, ви їх туди привели.